Нині п'ятниця першого тижня Великого Поста, но вечерня вже нині співалася на завтрашній день, де споминаємо преподобного Фьодора Тірона. Церква благословляє їсти коливо. Яка думка, який смисл церква предлагає нам їсти варену пшеницю з медом? В чому є ота суть отого діяння? Ми знаємо, що преподобний Федор Тірон при житті пострадав за віру Христову, да й по смерті він продовжає і продовжав приймати участь у церковних справах, коли до власти обманним путем і обіцянками прийшов Юліан Отступник, многі правителі обіцяють на виборах такі многое. І от Юліан Отступник обманув многих. Я такий буду, я буду християн поважати, тільки став імператором, почав гоніння на християн. Мало того, що християн мучив, церкви закривав, церкви захвачував, а ще й задумав великим постом надсміятися. Запам'ятаймо, безбожники як тоді, так і нині дуже люблять по закону, вони як атеїсти, безбожники, мають право жити, до церкви не ходити, не вірувати, мають право. Но в тому то й діло, що поняття безбожник, атеїст – це така умовна назва. Безбожник чоловік, котрий не тільки не вірує в Бога, цей чоловік іще хоче надсміятися над віруючими людьми, бити церкву, лжу, брехню направляти в адрес вірних і церкви. Нічого з ними не зробиш. Це як сільська блудниця, сільська клеветниця, вона не може, аби не ходити блудом, аби не розпущати у селі чутки, так і безбожники. І от Юліан Отступник, йому мало було гоніння на церкву великим постом, щоб людей осквернити, приказав, щоб на базарі покропити всі продукти кровлю із язичних капищ. Тобто практично для християн це було велике іскушення, іспитання, як жити, як де купувати продукти. І от являється Федор Тірон з того світа местному єпископу Євдоксію і каже: Передай людям, благослови людям не купувати тепер емульговані продукти, заражені, покроплені ту кровлю язичських капищ. Найся люди за сей час обійдуть варену пшеницю. Но це буде не проста пшениця. Зернятка, котрі приймати будете ви віруючі, вони будуть мати в собі таку живительну силу, якби сте їли повноцінний об'єм їди. То буде не проста їда, то буде особлива небесна. І, головне, задум Юліана Отступника не свершиться. У пам'ять того й ми будемо нині поминаємо, читаємо молитви, завтра для удобства переносимо на суботу, щоб то акуратненько всім, хто участвував з нами в молитвах, прийняти участь у їдінні тої пшениці вареної, колива, щоб відчути смак божественної їди, коли цей світ усі продукти заразив емульгаторами, красителями, хімічними добавками, що практично дев'яносто процентів продукції непридатної для здорової їди. Що ж робити? І от періодично ми, християни, держимо пост, а в період поста сила поста і молитви настільки великі, що організм сам знає сопротивлятися і чиститися від всіх тих, що ми в цьому світі волі-неволі приймаємо їду. З другого боку, у нас уже сьогодні маса людей не покупають м'ясо в супермаркетах. Бо коли одного разу видів, як три рази перебили дату, три рази промили старе м'ясо, да ще й подкрасили, стало ясно, що директор того супермаркета особо опасний злочинець, у нього тисячі людей будуть хворі. А на всякий случай злочинець, керівник супермаркета, обов'язково в своєму магазині відкриває, що ви думаєте, аптеку. Він добре знає, купує в нього продукти, підеш потім купувати і ліки. Вот почему православні навчилися іздавна, переходя на постну пищу, все зовнішнє, наіграноє, набитоє хімікатами не приймати.
Переходити максимум нашому Закарпаттю, як і греки на морю, мало їли м'яса, много їли постної пищі, а салати безконечно кілько лиш мож було із усячої, всякої всячини. І ми свідчимо Богу, що ми вірні Української православної церкви, канонічної, пам'ятаємо, сей світ не лиш гонить, но і заражає і інформаційне поле, і телевізор повний лжи, обмана, і інтернет, і газети. А ми, а ми, обладає істиною, не боїмося, ми то все відсікаємо. Вот почему така сила православних християн. Однако ми не сердимося, почему. А що говорили в Австро-Мадярщині? Наших русинів судили, казали шпіони царя Николая Руського. А потом в советское время называли віруючих агентами англійських розвідок. В том-то й дело, що безбожники в любі времена є безбожники, это пустое плем'я, даже если воно на високих постах. А православні християни ті, котрі знають видержати. У боксі спортивному є така, таке вираження «держати удар». Що це значить? Що коли наносить тобі противник удар, ти маєш блокувати тот удар. Так і ми навчилися блокувати удари в часи гоніння кресним знаменем, постом, молитвою і любов'ю до гонителів. Це унікальне діло. Одно діло любити того, хто тебе любить. Каже Господь, яка вам награда? Ну, любите та любите, бо вас люблять. А от ти полюби того, хто вже тебе три рази у суд потяг. Ти полюби того, хто ти параз хотів спалити дом. Полюбити не в смислі обніматися з ним, а полюбити як брата, котрий осліп, оглух і озлобився, но він брат твій. А потому, любя і гонителі ворогів, ми з легкостю любим і своїх ближніх, бо лиш так поступає, а ту радость дає нам пост і молитва, і ми тут діти Божі, любящі і Богом любимі, а у вічності віримо по милості Божої, по молитвам преподобного Фьодора Цірана і наших святих зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.